Шановні депутати, запрошені, о 9 годині загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Вшануємо пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання, будь ласка. Дякую. Хто не зареєструвався, будь ласка, дореєструємося і будемо починати. У нас сьогодні коротке зібрання, тому. Ну, чудово. 24 депутати в залі, кворум є. Які будуть пропозиції щодо початку пленарного засідання? Почати. Хто за, будь ласка. Так, сьогодні на порядку денному одне питання, це у нас позачергове, пов'язане з подальшим проходженням. О, Боже, вибачте. Позачергову 44-ту сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На порядку денному одне питання, пов'язане з подальшим проходженням товариства «Індустріальний парк Жовті Води» процедури включення до Державного реєстру індустріальних парків. Порядок денний розданий. Хто <clears throat> за порядок денний як за основу, будь ласка. Є у когось додати щодо порядку денного? Немає. Давайте проголосуємо в цілому. Хто за? Будь ласка, перше питання, доповідач Біленко.
Доброго дня. Проходжуючи всі процедуру погодження створення на території Жовтоводської міської територіальної громади індустріального парку, виникли деякі, скажімо, зауваження від Міністерства фінансів та Державної податкової служби. Ці зауваження опрацьовані і винесено вам на ваш розсуд і на ваше погодження. Ці зауваження стосуються декількох моментів. Перше. Спочатку проектом передбачалося забезпечення водопостачанням промислової зони індустріального парку, пробуривши артезіанську скважину. Проте є, значить, рекомендація підключити водозабезпечення від діючого у нас Жовтоводськводоканал ДОР. Тобто в проєкті зараз вже враховано те, що водозабезпечення індустріального парку буде здійснюватися від мереж водопостачання нашого комунального підприємства. Другий момент. В проєкті індустріального парку було передбачено, що щорічне збільшення заробітної плати буде становити 5%. Зараз пропонується на основі аналізу статистичних даних по збільшенню заробітної плати по Дніпропетровській області за останні роки, пропонується щорічне збільшення заробітної плати на 18%. Це також враховано в даному проєкті. І ще там декілька таблиць у вас є. Це вже як похідна від того, що заробітна плата відповідно збільшується, змінюються податки і так далі. Все це враховано і Роздано вам на ваш розсуд.
Комісіями опрацьовано. Потрібно щось додатково пояснити. Є у когось питання додаткові? Немає. Якщо немає, будь ласка, поіменне голосування.
Агаркова. Бойченко. Борилюк. Буренко відсутній. Ворон відсутній. Гавеля. Гаркуша. Глазирін відсутній. Гончар. Гуменюк. Жалдак відсутня. Жукова. Затинацький Валерій. Затинацький Ігор. Іванченко. Ізергін відсутній. Кармазін. Кетов. Кравченко за. Кришень. Кузьминська. Макаренко відсутній. Малоок Дмитро відсутній. Малоок Олена. Миргородська відсутня. Паніна. Плис. Розенберг. Сєтченко. Сідова відсутня. Скиба. Устименко. Хавренко відсутній. Ховрак. Ханіс.
За.
25 за. Рішення прийнято.
Дякую.
Згідно регламенту виділяється 30 хвилин на депутатські запити, звернення, запитання. Чи є у когось з депутатів запити, звернення? Немає. Добре. Порядок денний 44-ї сесії позачергової вичерпано. Чергова буде 27 листопада, якщо не буде ніяких змін. Оголошую 44-ту сесію позачергову закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.